Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо тему алгебри восьмого класу множина та її елементи, підмножина, операції над множинами. І давайте розберемося з поняттям множини. В математиці це поняття розуміють як сукупність предметів, які подібні між собою та мають спільну ознаку. Предмети або, як говорять, об'єкти, з яких складається множина, називають елементами множини. Пропоную для кращого розуміння розглянути це на прикладах, але в математиці ми використовуємо числові множини, а в повсякденні в нас існує дуже багато прикладів. Тому давайте розглянемо в першу чергу для розуміння цього поняття множини з повсякдення. І є в нас така множина, як учні в класі. Така множина буде складатися з елемента множини учня. Якщо ми розглянемо множину букет квітів, то елемент множини у нас буде квітка. Якщо ми розглянемо множину табун коней, то елементом множини буде кінь. І таких прикладів ми можемо наводити безліч, але в математиці ми використовуємо і е, працюємо з числовими множинами. Отже, числові множини – це множини, в яких елементами будуть числа. Наприклад, давайте звернемо увагу на такі елементи, як один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ми помітимо, що це одноцифрові числа, і вони будуть тоді складати множину одноцифрових чисел. Якщо ми з вами розглянемо такі числа два, чотири, шість, вісім, десять, то ми можемо сказати, що це елементи множини парних чисел. Зверніть увагу, що множини ми будемо позначати з вами великими латинськими буквами, а елементи множини ми будемо позначати маленькими латинськими буквами. І давайте розглянемо цей запис на прикладі. Якщо в нас є множина А, яка буде складатися з елементів А, Б, С, то ми маємо зробити такий запис. У нас є наша множина А. Ставимо велику латинську букву А, вона дорівнює, і в фігурні дужки ми маємо включити всі елементи, з яких складається наша множина А, тобто А, Б і С.
Існують деякі зауваження при написанні наших множин, використанні їхніх елементів, тому давайте звернемо на це увагу. Елементи в множині ми можемо записувати в будь-якому порядку. Головне, щоб ми не втратили ніякого елемента і не записали зайвого. Ми не можемо, наприклад, якщо в нас декілька елементів мають повторюватися, ми не маємо права їх написати декілька разів. Ми пишемо лише один раз. Ми трохи далі розглянемо це на прикладі. Ще таке зауваження, що слово множина ми не повинні пов'язувати з поняттям багато. Множина може складатися як з одного елемента, з двох, з безлічі елементів, а навіть вона може не містити зовсім жодного елемента. І якщо в нас множина не буде містити жодного елемента, її будуть називати порожньою. Ми таку множину звикли позначати ось таким символом, як буква О перекреслена. І, наприклад, розглянемо множину учнів в класі, які знають китайську мову. Ну, на, на, напевно, мало таких класів існує, в яких буде хоч один учень знати китайську мову. Наразі в моєму класі таких учнів немає. Тому про свій клас я можу сказати, що множина моїх учнів в класі, які знають китайську мову, буде порожньою. Давайте розглянемо декілька прикладів множин. Як ми назвемо множину, елементами якої буде понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота та неділя. Зверніть увагу, що ми перерахували елементи множини, і ми їх взяли у фігурні дужки. Звісно, ми помітили, що це дні тижня. А отже, така множина буде називатися тиждень. Якщо в нас елементи множини є такі: українська мова, англійська мова, математика, співи, малювання, фізкультура, то таку множину ми з вами назвемо уроки. Давайте ми з вами подумаємо, якою буде множина листя на яблуні взимку. Ми знаємо, що взимку листя ні на яких деревах не росте, тому така множина в нас буде порожньою.
Давайте назвемо множину пташок, які живуть на місяці. Звісно, на місяці ніякі пташки не живуть, тому така множина буде також порожньою. А ось ми підійшли з вами до прикладу, там, де ми мали на увазі зауваження, де не мають повторюватися однакові елементи. Нас просять написати, є множина букв, з якої складається слово математика. Нам треба скласти цю множину, які будуть елементи цієї множини. І так як ми бачимо, що в нашому слові математика деякі, деякі букви повторюються, наприклад, М, А, буква Т в нас повторюється, так? То е, навіть якщо вони повторюються, ми не маємо права їх записати двічі або тричі. Отже, наша множина буде складатися з наступних букв М, А, Т, Е, И і К. Ми бачимо, що букву М, хоч вона і в слові зустрічається два рази, ми маємо написати лише один раз. Буква А у нас зустрічається тричі, ми її записуємо один раз. Давайте запишемо множину цифр, яку використовують для запису чисел. сорок вісім. Число сорок вісім у нас буде складатися з таких елементів, як чотири і вісім. Число сорок чотири це складається з множини цифри чотири. п'ятсот п'ятдесят п'ять містить лише одну цифру п'ять, а отже елемент такої множини буде п'ять. дві тисячі десять у нас складається з наступних елементів нуль, один, два. п'ять тисяч з цифр п'ять і нуль. Зверніть увагу, що якщо в нас мова йде за множину, ми обов'язково маємо написати всі її елементи в фігурних дужках. Інакше це буде помилкою. І давайте розглянемо з вами поняття, які ж множини в нас будуть рівними. А рівними будуть такі множини, наприклад, дві множини А і Б, коли вони складаються з одних і тих самих елементів. Тобто кожний елемент множини А буде належати множині Б, і навпаки, елементи множини Б належать множині А. І зверніть увагу, що порядок розташування таких елементів не має значення.
Ось в нас є елементи множини А дванадцять, двадцять один, тридцять. Ми можемо помітити, що елемент дванадцять також є в множині Б, двадцять один також є в множині Б і тридцять є в множині Б. Вони розташовані в різних порядках, але вони однакові. Отже, ми можемо стверджувати, що множини А і Б рівні. Для кращої ілюстрації співвідношень між множинами нас звикли використовувати схеми. Це дуже зручно, наглядно. Їх називають діаграмами або кругами Ейлера-Вена. Чого кругами? Бо нашу множину ми будемо позначати у вигляді круга. Але ми з вами це розглянемо в наступному відео, коли будемо розглядати підмножини.